І ми повертаємося до включення нашої журналістки Юлії Махових. Я нагадаю, що сьогодні нагородили діячів культури, так, і вручили традиційну мистецьку премію «Київ». І от подробиці зараз дізнаємося від Юлії. Юлія, мої тобі вітання, будь ласочка, тобі слово, тоді розповідай.
Вітаю, Ірино, і перепрошую нашим глядачам за технічні проблеми з зв'язком. Так, я зараз знаходжуся у музеї історії міста Києва і, власне, тут от-от закінчилося вручення мистецької премії «Київ». Я скажу, що цю нагороду у столиці вручають кращим видатним діячам культури, які популяризують її на національному та світовому рівні з 2001 року. Ну і відзначають, власне, лауреатів у 9 номінаціях і у галузі літератури, це кіномистецтва, музичної композиції, журналістики, театрального мистецтва, образотворчого, народного, декоративного, хореографічного та циркового. Ну і цьогоріч премію лауреатам вручав особисто мер Києва Віталій Кличко, а на церемонії нагородження були присутні його заступники, і з ними ми поспілкувалися про важливість цієї нагороди сьогодні і для міста, і для громади Києва, і для людей, які у ньому працюють та творять. Тож давайте послухаємо їх відповіді зараз.
Це не тільки презентація нашої держави у всьому світі, це також вкрай важливі емоції і самобутність нас, українців. Вкрай важливо, незважаючи на складні часи, підтримувати мистецтво, підтримувати культуру. І це ідентичність нас, українців. Без цього не може бути незалежності, не може бути державності.
Сьогодні мистецтво – це теж наша зброя, це те, що дає нам можливість для додаткової там енергії, це те, що дає нам розраду під час війни, це те, що підкреслює нашу ідентичність українську. Тому дуже важливо підтримати наших митців, які працюють, які створюють нові чудові мистецькі твори у різних абсолютно сферах.
Ну і скажу, що от у галузі театрального мистецтва цьогоріч перемогу здобув автор славнозвісної вже у столиці Конотопської відьми і автор взагалі, мабуть, театрального буму впродовж останніх 4 років у місті Іван Уривський. І от його нагородили сьогодні аж за 4 його вистави. Ми у нього питали, спілкувалися з ним, яку ж він вважає кращою або особливою. Його відповідь ми послухаємо трохи далі, а я розкажу про ще одну номінантку. Вона у галузі народного декоративного мистецтва. Це вишивальниця Ірина Зайцева. І свої нагороди вона отримала за участь у проєкті «Сорочка для захисника», про який нам розповість далі. Тож прошу послухати режисера та вишивальницю.
У мене немає улюбленої вистави насправді. Кожна по-своєму це якісь періоди мого життя, дуже важливі для мого досвіду, для емоційного стану. Тому кожна вистава, вона по-своєму, я її люблю, і до кожної своє, звісно, відношення.
Ми і вишиваємо, і збираємо, і кроїмо, закупляємо тканини. Тобто наш захисник, якщо він нам забезпечує те, що ми зараз маємо, то хіба це щось таке занадто, якщо він буде мати отаку сорочку.
Окрім диплому та нагрудного знаку, лауреати премії «Київ» отримали ще й грошову винагороду. І раніше вона сягала 25 тисяч гривень, однак нещодавно, а саме з літа минулого року, цю нагороду збільшили. І про це нам зараз розповість депутатка Вікторія Муха. Її пропоную послухати далі.
Незважаючи на складний час, ми знайшли можливість вдвічі збільшити розмір мистецької премії «Київ», який не змінювався з 2001 року, для того, щоб підтримувати ще більше, підтримати наших талановитих митців та надихати їх на подальшу творчість.
Ну і цьогоріч усі лауреати отримають від міста по 50 тисяч гривень. Ми спілкувалися з ними і дізнавалися, на що будуть витрачати. Сказали, що на донати для ЗСУ. Тож на цьому у мене все. І повертаю слово до студії тобі, Ірино.